Привіт! Мене звати Гануся, ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні я забула мікрофон, тому будемо випробовувати навушники. Буду говорити якомога чіткіше і, сподіваюсь, вони не запишуть якісь інші звуки. Тому що я незаплановано приїхала до себе в офіс і подивилась по дорозі інтерв'ю, яке мені порадили підписники, тому радьте мені контент. Співачка, яка раніше була відома як Єва Бушміна, коли вона була в Віагрі, зараз якось Layah, не Layah. Насправді її звати не Єва, її звати Яна. Прізвище забула, по-моєму, там два різних прізвища, видно її чоловіка і її власне. І мене запитали, що я про це думаю, ну я вирішила, що чому б не подивитись, тому що якраз я зустрічала якусь про неї інформацію і подумала, що це щось просто журналісти копають, згадуючи її, а виявилося, що вона дала інтерв'ю Єві а, на каналі ОК Єва. І я б, може, і не дивилась, але вже як додивилась, розкажу. Справа в чому? Справа в тому, що живе тепер ця дівчина, Яна, Єва, як її зараз звати, вона тяжко себе ідентифікує, судячи з усього, і це, звичайно, говорить нам про межовість, у неї така дифузна ідентичність, те, що називається, і вона з цим бореться протягом життя. Колись вона була на третій фабриці зірок, яку багато хто дивився, власне, я теж, продюсером якої був Константин Меладзе, це була фабрика зірок на українському каналі, на Новому. І після цієї фабрики Єву запросили стати однією з учасниць Віагри. Це був такий суперкар'єрний зріст, і про це мріяла кожна друга дівчина. Вже в той час, можливо, та в той час теж мріяла. Це була така велика мрія, тому що як це була доступна велика мрія. Тобто це з одного боку дуже популярний був дует, потім тріо, а з іншого боку ці дівчата ніколи не виділялися якимись супервокальними даними або ще чимось. Вони просто були таким еталоном певної краси і загадки, і легких якогось контенту, який не залежав від вокальних даних. Тобто це був такий просто зріст популярності, як зараз дівчата, які йдуть, не знаю, в шоу «Холостяк», а потім там отримують суперпопулярність де-небудь в Інстаграмі. Тобто тоді не було інстаграмів, було інше, і зараз ця Єва нарікає багато разів, Яна точніше, протягом свого інтерв'ю, що це був інший час, і тоді вона приховувала стосунки з одруженим чоловіком, депутатом, коли вона там приховувала ще багато різних речей, які б зараз вона б залюбки публікувала безкінечно, в принципі, вона готова публікувати будь-що, аби отримати популярність, тому що зараз її життя дало тріщину.
І проблема цієї дівчини в тому, що от в двадцять років, здається, вона була чи з цього циркового училища, чи щось таке. Я пам'ятаю цю фабрику зірок, тому що я була серед тих підлітків, які її любили і дивилися, не Єву, а фабрику зірок. І вона спочатку не справила враження на Костянтина Меладзе, а потім, коли їй начіпляли волосся, одягли в якийсь еротичний одяг, вона раптом всіх здивувала, вона сіла йому на коліна. Тобто вона виконувала те, що хочуть від неї побачити інші. І, власне, тут вона каже, що вона завжди вміла адаптуватись, мімікрувати, якось, ну, не те, щоб підлизуватися, я думаю, підлизуватися вона могла, але вона робила те, що від неї хотіли. Тобто її межі, відповідно, були порушені. І це дуже висока вірогідність. І загалом кажуть, ходять чутки, що група Віагра ще та маніпулятивна група, і дівчата виходили і, власне, там були довго в такому дуже напруженому психологічному стані, ними маніпулювали, той же Константин Меладзе, тобто їх якимось чином, там, кажуть, стравлювали, і ж, що, ну, і плюс вони були завжди в обмеженнях, тобто частина їхнього образу була обмеження. Власне, можливо, що потім їх, грубо кажучи, дорожче продати, тому що потім вони всі виходили заміж за депутатів, футболістів і олігархів. Надовго чи ненадовго, як там Віра Брежнєва, ну, власне, всі дівчата були потім вдало пристроєні. І я не здивуюся, якщо і ходили чутки, що роман був і у тієї ж Єви Яни з Меладзе, і що там невідомо, хто був з ним в машині, коли він збив насмерть жінку в Кончі-Заспі. І були чутки, що саме Єва з ним сиділа. Ну, потім були там ще варіанти, хто там міг бути. Потім цю справу зам'яли, а він, як, як я розумію, може й досі утримує родину загиблої матері. Вона там якось, я думаю, що все ж таки вона переходила чи дорогу не в тому непризначеному місці, чи щось таке, але там було смертельне Д Т П і була білявка якась. Була там Єва, чи була вже а, ця Брежнєва Віра, яка теж не Брежнєва, але Віра. А, то вже інша історія, у нас не канал пліток. Але людина з такими розхитаними межами, такою невпевненістю, такою адаптивністю, це дало їй змогу класно себе проявити на фабриці зірок, тому що я це пам'ятаю, вона була з них найсильнішою. Тобто вона справді відігравала кожен а, виступ, там були, ну, наскільки я це пам'ятаю.
Тоді ж, тодішня я все запам'ятала, завжди це все було дуже яскраво і сильніше за інших. Тобто і потім її, по-моєму, висмикують навіть з цього шоу зразу Віагру. Тобто вона його там не виграє і ледь там... Я, я от не пам'ятаю, чи може вона його навіть не закінчила, це шоу. І там була оця от така історія специфічна. І ця адаптація продовжилась. Тобто вона потрапляє в групу Віагра, до якої вона як мінімум по віку не доросла. І двадцять років і вона виглядає просто як людина, яка справді мавпує інших. І вона про це говорить тут, що зараз вона то розуміє, що вона добре справлялася, але з іншого боку, це було їй абсолютно неорганічно, тим більше з дорослими абсолютно учасницями поряд, які були старшими за неї. Потім вони змінювались, але вона прийшла до а, тодішньої коханки, чи, мабуть, ще не дружини іншого Меладзе, Альбіни, яка зараз його дружина. І проблема цього інтерв'ю в тому, що а, Єва Яна не називає війну війною, і взагалі вона так ковтає слова і все це уникає, хоча на початку війни вона була в Єгипті, її донька застрягла в Україні, потім вони її вивозили звідти. Але вона це все дуже так м'яко і оптично, коли вдалося, ми вивезли, поїхали. І взагалі ми стосунку до цього всього немає. Чи був її чоловік регіоналом, чи кимось іншим, я не знаю, але він, як я розумію, в Україні, в Києві, де тепер її і донька. І тут вона дуже довго виправдовується, чому її донька не з нею. І теж така історія живої матері. Я думала, ми будемо разом ходити в спа і плавати в басейні, а тут, виявляється, є якась людина поряд з характером. Мало того, що людина з характером, вона ще й донька багатої людини. І а, судячи з того, що говорила Єва про свою терапію і про свої ці всі, бачите, я її сама називаю Яна, Єва безкінечно по-різному, бо вона розщеплена. Тобто в ній багато цих образів, і навіть цей псевдонім Layah, він типу там щось розчинення дуальності, об'єднання в щось одне, але це так не відбувається, вона все одно продовжує бути розщепленою. Тобто вона усвідомлює процес, який треба пройти, але вона не може досягти точки Б. Вона не може об'єднатися, і вона просто пішла зараз в стосунках з людиною, яка типу її дуже любить. Ні, може, справді і любить, але виглядає це, по-перше, я не здивуюся, якщо у них є залежності, а по-друге, це досить все маніпулятивно виглядає. І дуже цікава історія, коли Єва, та що автор каналу, каже про те, що ти ж там, її хлопцю, ти ж працював з Бардашем, і він, ну, Бардаш ж ну, у Франції.
І він не розуміє, хто такий Бардаш, які у нього скандали, що це зрадник України, що він зараз живе в Москві. І взагалі, коли вони заговорили про те, що вони вже усвідомили, що вони хочуть велике місто, я думаю, це місто може, може стати і Москвою. Тому що якщо там запропонують гроші і почнуть купувати виняткові твори цього автора, а Єві запропонують Яні стати співачкою, співати патріотичні пісні, але дуже сучасні, то вона може швидко туди доїхати. І я абсолютно не здивуюсь, тому що занадто радісно вона любить все, що зараз відбувається довкола, і я думаю, що вони живуть дуже скромно. І ще пару років тому, ну, правда, це, мабуть, було до війни, я пам'ятаю в чимось інстаграмі сторіс, як вона з багатими київськими дівчатами ходить по Парижу, по бутікам Баленсіага і Сен-Лоран і скуповує речі екзотичні, а зараз вона явно зводить кінці з кінцями разом зі своїм новим кавалером. А з чоловіком такі погані стосунки, що вони не спілкуються, маючи спільну дитину, яка залишилась з чоловіком. Тобто це дуже своєрідна історія, і важко бути, я впевнена, дитиною розщепленої матері, але тут Єва Яна сама себе заганяє в певну яму. Вона каже про те, що тільки в терапії вона зрозуміла, що вона умовно там самостійна, має право там і так далі. Тобто я розумію, що вона, вийшовши заміж у двадцять три за дуже багатого чоловіка, якого вона зустріла в спортзалі, і спочатку у нього не склалось два плюс два, ну вона не супер така характерна. Тобто її сила в тому, що на ній можна було в тій же фабриці зірок намалювати будь-що. І це її сила і слабка сторона. Тобто часто такі люди, вони стають дуже класними акторами, але в житті не складається від того, що вони такі порожні трохи. І оця порожнеча, це я так відступила від цієї теми, до речі, у неї є проблеми з фокусуванням. Вона говорила, говорила, потім відволіклась на якусь тінь, тобто або вона щось вживає, або там ще з увагою проблеми. І вона говорить про чоловіка, як вони познайомилися, що вони були в спортзалі, і він спочатку не зрозумів, хто вона така, потім побачив її по телевізору і зразу закохався, запрос-, розійшовся з дружиною і одружився з нею. Тобто це теж така історія, часто чоловіки люблять якихось зіркових дружин, особливо коли своїх дітей двоє і дружин, з дружиною напружені стосунки, то дуже часто вони знаходять собі подібні депутати, сини чиїсь чи брати, собі якихось зіркових дружин, таких компенсаторних. А вона, але тут з одного боку така дівчина могла шукати, якої немає меж, їх всі порушують, і невідомо, що там було в тій Віагрі. А з одного боку вона шукає захисту від багато успішного чоловіка, у якого вже є досвід шлюбу, і тепер буде він любити тільки її. А потім вона може зіштовхнутися з реальними проблемами, що це так не працює, і коли в тебе немає меж, то їх немає меж і для такого чоловіка. І коли він має дуже великий вплив на твоє життя, то не факт, що ти можеш з цим справитися і щось вирішувати. І я підозрюю, що коли вона забрала дитину, жила в приймах і переїжджала по Франції, то, можливо, чоловік їх просто на якийсь час залишив без грошей, без що, а потім забрав дитину. Тобто це може бути ще отак, от, тому що явно, ну, дитина, я думаю, склала два плюс два, де гроші, туди вона поїхала, де свобода і її якесь минуле, а не з мамою в чужих будинках. Тобто тут великий контраст, і з одного боку це, знаєте, така сувора реальність, а з іншого боку, ну, воно так є, особливо коли мама живе з якимось скульптором, у них якийсь такий бурхливий роман, типу, і вони вирішують, їм треба OnlyFans чи не треба, і їх зупиняє від OnlyFans тільки те, що вони не можуть там щось зареєструватися, тому є висока вірогідність, що вона буде продавати порноконтент. Вони, в принципі, виглядають, знаєте, як така а, пара, яка, ну, заробляє різними способами. Тому це складно. Я розумію, що така людина, вона шукає тепла, щоб її хтось пригрів, щоб їй якось про неї дбали. І вона ніби на цьому, я думаю, фоні і зійшлася з цим одеситом, але тут же і він з нею, я думаю, зійшовся як з багатою дружиною. Так вона приваблива, яскрава, але навряд чи він сходився як з жінкою, за яку він збирається платити. Він все ж таки, як і її попередній чоловік, сходився з успішною. Тому зараз, як я розумію, часи скрутні, чоловік впирається головою в стелю їхньої квартирки. Ну, у Франції, в принципі, складно з нерухомістю. І я думаю, і це їм дуже дорого обходиться. Це інтерв'ю виглядає як реклама. Для неї не знаю, чи їй вона допоможе. Він, видно, сподівається, що він, може, хтось замовить його скульптури після цього інтерв'ю. Але, знову-таки, він, грубо кажучи, як паразитує. Тобто він сам по собі не цікавий, у нього б не брала Єва інтерв'ю, але тут він, його теж багато. Тобто видно, як він порушує її межі. Тобто вона стверджує, що тепер вона знає, що відбувається, що вона хоче, як вона хоче, і багатих чоловіків просто немає в її оточенні. Тобто, чому їх немає? Тобто, що це за градація? Тобто, є хороші бідні і погані багаті. Тобто, це теж не про здорову думку. Тобто, я розумію, що, вірогідно, її стосунки були токсичні, і, але з грошима. Але тепер вони, можливо, такі самі токсичні, але це прикривається великою любов'ю, що і з любов'ю порушують її межі.
Тому вони не з'явилися, як вона сказала, що вона була шість років з психологом, а потім терапія потім тільки почалася. Що це означає, не зрозуміло, чи вона перейшла в іншу терапію, чи духовні пошуки – це тепер її терапія. А просто справа в тому, що з межевими клієнтами терапія, вона дуже довга, і вона саме важлива її тривалість. Суть не в тому, як це буде часто. Тут, звичайно, така людина, вона краще ривком зробить, вона прийде до вас двадцять разів підряд і зникне. Але це не спрацює. Спрацює роками новий спосіб вибудовування стосунків. Тобто вона себе втішає, що так, вона пройшла терапію, тому зруйнувалися ці стосунки. Я думаю, що якщо вона піде в терапію, ці стосунки теж зруйнуються. Вона себе не знаходить. Тобто вона все одно знаходить вчителів. І вона жартує, да, мій вчитель. Тому тут чи це межевий розлад вже, чи це межевий тип особистості, я не знаю, тому що тут не так її багато. Звичайно, вона людина послідовна, тобто, можливо, я якраз хотіла про карний радикал зняти відео, може, я його завтра, наприклад, зніму. То в ній є, в принципі, і така нав'язливість, ну, тобто вона точна, вона добре там все робить, якийсь історич-, істеричний радикал, її дуже багато, вона хоче цієї уваги. Нарцисичного я, ну, не особливо побачила, він не домінує. Але якщо ми придивимося, в ній буде дуже багато всього, є вірогідність, що це вже розлад навіть межовий. Тобто, ну, вона дуже імпульсивна, якісь навіть по тій Франції вони двадцять разів переїхали, тому що якісь там французи їх, видно, виганяли словами буде краще в курортному місці, де майже весь рік нікого ніколи немає. І вони все відео не кажуть, де вони знаходяться, щоб прикрасити, що вони десь на Кап-Ферра. А виявляється, вони, ну, теж в курортному місті, але, видно, воно не таке, не так круто буде звучати. І вони не хочуть там бути. Вони хочуть кудись приїхати в велике місто. Я дуже сподіваюся, що це буде не Росія з великими містами, але російська мова, троє українців в одному кадрі, а потім, при тому цікаво, що проскакують українські слова, які вони не можуть перекласти на російську, але при цьому по-українськи вони не можуть говорити, тому що меседж для Росії – погукайте нас, ми готові робити будь-що. Тому така сумна історія. Ну, а хлопець, мабуть, же ж нарцисичний, він такий теж складний. Дай Боже, щоб у них у всіх не було залежності. Добре, на цьому буду завершувати. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь.
Приходьте на терапію, залишайте якісь поради, що подивитися цікаве, що почитати, що якісь, може, фільми мені порадите. У мене вже є цілий список, але я поступово буду дивитися і щось знімати. Тут таке спонтанне відео, сподіваюсь, звук не дуже жахливий. Гарного вам вечора чи дня, дивлячись, коли я запущу це відео. Пока-пока.